Привіт, мої любі скарбошукачі та поціновувачі унікальних речей! Як завжди, я рада вас бачити на своєму каналі. Пам'ятаєте, як я тільки пообіцяла, що випуски будуть частіше, то одразу ж і захворіла. А ті, хто стикався з гайморитом, знають, що він мучить такими нестерпними болями і навіть розмовляти нормально просто неможливо. І, на жаль, цей стан швидко не минає. Але знаєте що? Не будемо про погане. Давайте перегорнемо цю сторінку і почнемо з чогось дійсно приємного. Я багато гуляла містом, насолоджуючись кожним моментом, і, звісно ж, ділюсь цим з вами. Але ж куди без моєї улюбленої справи? Походи до секонд-хенду, звісно ж, були. І мені є що вам показати. Тож, влаштовуйтесь зручніше, беріть чай чи каву і давайте разом вирушимо у цю захопливу подорож у пошуках справжніх скарбів. І першою хочу вам показати ось цю дублянку від Adler. Це німецький бренд, який вже багато десятиліть спеціалізується на якісному верхньому одязі, зокрема на дублянках та шкіряних виробах. Далі хочу вам показати декілька сумок, які просто не залишили мене байдужою. Ось ця перша красуня від бренду Folly Plus Carina. Це американський бренд і він заснований у Нью-Йорку. Їх вироби вирізняються якісною шкірою, оригінальними деталями та практичністю, орієнтованою на сучасну жінку. Цінова політика бренду – це середній та вищий сегмент, і сумки коштують від $200. Ця сумка дійсно величезна і неймовірно містка, та ще й із шкіряними елементами. Друга сумка від бренду Denier. Стан чудовий, просто ідеальний, але мені, якщо чесно, не дуже сподобалась її форма. Ну, не лягла якось вона мені до душі.
Зате ціна, ви тільки подивіться, $15. Це ж просто подарунок для такої якості. Ну що ж, не будемо гаяти часу і одразу переміщаємось у примірочну, щоб роздивитись мої знахідки вже на мені. І одразу покажу вам ось цю натуральну вкорочену дублянку. Мені дуже сподобалось, як вона виглядає, тим більше з моїми широкими джинсами. Ну, доволі стильний осінній образ. Але, знаєте, так красиво і настільки ж це непрактично і не корисно для здоров'я. Я пригадую, як я підлітком бігала в капронових колготках у мінус 10. І мені було хоч би що. А тепер, якщо коротко, то це вже холодно. Ось тільки нещодавно у випуску я показувала розкішний шовковий комплект від Даяни Гілман. І що ви думаєте, цього разу мені пощастило знайти ось цю шовкову сорочку з вишуканою вишивкою цього ж бренду. Просто магія якась. А ще ось цікава сорочка з черепами від Scotch & Soda для любителів яскравих принтів. Доволі нестандартний светр з цікавою кишенькою понизу від Barbara Bui. Це французький люксовий бренд. І відомий він своїм рок-н-рольним шиком, сучасним кроєм та високоякісними матеріалами. Гарний склад, дуже цікавий крій, і це ж такий дорогий бренд, тож треба брати. А тут моєї радості просто не було меж, тому що я знайшла жакет від Jil Sander. Це ж просто неймовірно, перший раз зустрічаю цей бренд у секонд-хенді. Це шовк з поліестром і виглядає дуже красиво. А також, хто не знає, Jil Sander – це легендарний німецький люксовий бренд. І його засновниця Jil Sander відома як королева мінімалізму за свій чистий архітектурний крій, нейтральну палітру кольорів та фокус на якості та функціональності. Це просто моя мрія, яка здійснилась. Я в захваті. Цікавий вкорочений кардіган від English Factory. Це бренд від Anthropologie, і це вже говорить про стиль і якість. Але, на жаль, я знайшла велику пляму і була не впевнена, що зможу її вивести. І мій улюблений бренд Sézane, він так вже давно мені траплявся. І ось цей чудовий светр зеленого меланжу. Хоч розмір XS, але мені здається, що на мені він сів непогано, і він такий доволі оверсайз.
Цей жилет був із штучного хутра, але доволі приємний на дотик і такий об'ємний, ідеальний, щоб додати затишку в осінній образ. Цей тренч від Anne Klein був повністю шовковий і такого яскравого червоного кольору за $18. Був втрачений лише пасок, і мені не сподобалась його довжина. Кардіган від Ted Baker з чудовим складом шовк та ангора. Ну, просто мрія. Але ж знову проблеми з кроєм. Він якось незграбно сидить, інколи бренди дивують своїми експериментами. Цей лонгслив повністю шовковий, але він і повністю прозорий. Ну, можливо, як нижній шар або для створення багатошарового образу дуже цікавий варіант. Цей светр хоч і висів у жіночому відділі, але він явно чоловічий. Haight Ashbury – це американський бренд, і він пропонує одяг у стилі вінтаж, бохо, хіпі-шик з фокусом на комфортні матеріали і оригінальні принти. Він середнього цінового сегменту. Ну що ж, може, хтось із чоловіків оцінить цю знахідку. Цікавий кардіган крупної в'язки з вовни. Це, напевно, вінтаж і виготовлений він в Ірландії. Що скажете? Це не зовсім мій стиль, але річ дійсно варта уваги. Відчувається справжня якість. За $14 я знайшла комбінезон від Levi's. І знаєте, навіть непогано сів. Хоча чомусь джинсові комбінезони в мене викликають асоціацію з вагітними жінками. Не знаю чому, але просто це мій постійний стереотип. Від Olsen довга спідниця з вовни. Сподобалась її форма і колір такий благородний, але чомусь спідниці майже не ношу. Ось так виходить якось.
Гарні темно-сині джинси від Wrangler. Я знаю, що вінтажні моделі цього бренду дуже цінуються. Це справжня класика. Джинси від Rag & Bone. Це преміальний американський бренд. І спеціалізується він на високоякісному денімі, створюючи ідеальні фасони та використовуючи преміальні матеріали. Їх джинси коштують від 150 доларів. В цей раз мені дуже пощастило з джинсами. І ще одні, котрі мені сподобались, від Citizens of Humanity. Це ще один лідер у світі преміального деніму. Бренд зосереджений на ідеальному крої, інноваційних технологіях виробництва та використанні найкращого японського та італійського деніму. І, звісно ж, я їх придбала. Це любов з першого погляду. А ще я роздумувала над лівайсами 501 моделі у сірому кольорі. Але якось ця модель не прижилась у мене. Я її купляю, не ношу і продаю. Моя любов – це 516. А ваша яка? Поділіться у коментарях. Тут я чомусь не зняла бірку, але повірте, що ця шовкова сорочка від Ralph Lauren. Дуже сподобався її принт, такий дорого-багато, але хотілося б у розмірі М, а це S. Ця напівпрозора сорочка теж шовку, але від бренду Acne Studios. Це шведський люксовий модний дім. Бренд відомий своїм мінімалістичним сучасним дизайном, нетрадиційними матеріалами та унікальними деталями. Це люксовий сегмент, тому сорочки можуть коштувати від 300 доларів. Віскозна сорочка від Maeve. Принт, звісно, такий літній, а в нас попереду вже осінь, тож залишаємо її. Дуже сподобалась шкіряна сумка-мішок від Banana Republic. Ви тільки уявіть, 10 доларів. Єдиний мінус – трохи затерті кутики. Але для такої ціни та якості це дрібниці, якщо вибрати правильну фарбу. А ця маленька замшева сумочка без жодних позначок. Можливо, це вінтаж. Мені дуже сподобалась її форма, така мила і акуратна.
А ці окуляри я придбала від Oliver Goldsmith. Це легендарний британський бренд окулярів. І відомий він своїм новаторським дизайном та тим, що одягали голлівудських зірок. І це був один з перших брендів, який перетворив окуляри з медичного приладу на модний аксесуар. А ми переміщаємось у інший магазин. Нові надії, нові скарби. Яскраві балетки від Stuart Weitzman. Це американський люксовий бренд взуття. Він відомий своїми елегантними, сексуальними та водночас комфортними моделями. Ці шкіряні лофери від Raffine. Дуже класичні та елегантні. Зазвичай лофери цього бренду коштують від 100 доларів. Ось ці вже біркенштоки якось втомлені. Інших я не зустрічаю в секонд-хендах, таке враження, що їх носять до останнього. Але мене більш зацікавили ось ці туфлі від Veta Cuoio. Це італійський бренд і спеціалізується він на виробництві високоякісного шкіряного взуття. Доволі цікаві туфлі. Це бразильський люксовий дім взуття. І, що саме цікаве, доволі великий розмір. Я думаю, це 41-й, може навіть 42-й. Цікавий кардиган від Moss. Це бренд від Anthropologie, тож стиль гарантований. Але так як це розмір L, він все ж таки на мені сів не дуже. Занадто вільна і не мій фасон. Новенька напівпрозора накидка шаль. Бренд мені невідомий. У складі вовна з акрилом, але оцінили у 25 доларів. Але такий доволі цікавий варіант на вечір. А далі покажу вам два жакета з одинаковим складом – бавовна і шовк. Перший від Michael Kors, але явно розмір малуватий. Чи може це в принципі такий крій приталений, і тому мені не дуже якось сподобалось.
А другий від New York Industry. Це італійський бренд і фокусується він на сучасному міському стилі, часто використовуючи натуральні тканини та цікаві текстури. Але мені також здався розмір малуватим. А цей фрак прям щось незвичайне і фантазійне від бренду Bread and Butter. Це бренд, який зазвичай орієнтується на сучасну урбаністичну моду, часто з елементами casual шику та оригінального крою. Оцінили його у 13 доларів, але для мене прям це занадто екстравагантно. Ця сумочка явно вінтажна, розшита вся бісером, і вона з шовку. Це прям маленький витвір мистецтва. І наостанок я вам покажу окуляри від Missoni, їх оцінили у 30 доларів. Це преміум сегмент і зазвичай окуляри коштують їх від 150 доларів. А цей випуск підійшов до кінця. Хочу щиро вам подякувати, що залишаєтесь зі мною і чекаєте на мої випуски, хоч зараз вони виходять не так часто, як би хотілося. Дякую за вашу підтримку, і якщо хочете, ви її можете висловити, поставивши лайк і написавши коментар. Мені завжди подобається читати про ваші знахідки, про ваші думки і про ваш досвід.